Доброго дня, всім доброго здоров'я, мирного неба і всього самого-самого найкращого. Я сьогодні надумала зробити вінігрет. Не знаю, можна з майонезом буде. Коротше, буду питати, з чим вони будуть краще їсти. Ще, мабуть, відкрию баночку горошка, в мене є. Квасолі немає, а горошок є. Гурки такі є добрущі, якби ви знали. Ще лісточок. Добрі, добрі, такі вже добрущі є, що це взагалі хрумають. І дивіться, який розсол чистий. Взагалі чистесенький. Дуже добрий є. Це заливаю кипяченою водою. І вони в мене такі тверді, добрі. Даю листя дуба, хрен як є, таке всяке. Ну, такий буде вінігретик. З майонезом, звісно, буде обалденно. Це таку здорову каструлю зробила. Разом буде Віталіку на роботу. Ой, як захотіла я одного разу ног, надивилася в тіктоці, як блогери здоровими мисками їдять тіє ноги. Боже, як захотіла я, ну нічого не хочу, хочу просто ноги і все. Але знаю, що Віталік не буде їсти і Ігор не буде. Пошла ж купила я собі три ноги, свинячі, передні. Купила, думаю, що ж я собі тако. Купила о, карачка четвертинку. Це вже їм. Я й не з'їла навіть і, і чуть-чуть і не попробувала, запекла їм це. І готовила ножки, положила їх гарно почистила, зробила белюсінькі, я повимивала. Вода кипнула раз на плиті. Я все злила, знов помила і в мультиварку в каструлю кинула, положила. Добавила туди лавровий лісток, моркву і цибулину таку одну помила у шкаралупі. І нашпигувала, щоку взяла, нашпигувала, понарізала дірочок, думаю, вони не будуть того, а мультиварка буде робити, то положу ще наверх щоку два куска. Ігор їв, Віталік не їв, я щоку не їла. Два куска Ігор за чотири дня він з'їв. Щока була добруща, м'яка, така із м'ясом. І я його чотири часа тушила. Потім вимила, щока охолола, поставила в холодильник, і вона захолола і кусочками. Ігор різав, їв. А я собі ще гарячу, не можна було витягти вілкою, нога вже розпадалася, я взяла ложкою здоровою, витягла, положила на тарілку. І ви знаєте, з охотою так з'їла, воно м'ягусіньке, ну, смачне, нежирне.
Потім взяла ж, все повиймала, добавила ще трохи часничку, процедила на сітечко і налила дві тарілки, просто щоб так захололо. Ну, от організм потребував. Але є вже Ігор холодець, щоб і знали, ну як желе, застивши, ножом різали кусочками. І до картоплі їли, і до гречки брали. І дуже така добра, дешева їда. Так що, хто любить, купляйте ноги. Варіть їх чи в каструлі на плиті, чи в мікроволновці, у цій мультиварці, чи в духовці. І добавте ще туди якесь стегенце, і такого холодцю поналиваєте, що й ну, з одних ног. Ну, понятно, що хочеться. Мене Віталік любить, щоб холодець був м'ясний. Каже, а що без м'яса? Кажу, є ж колаген, так добре. М'ясо так запечене, зварене, поїсти. На другий раз буде з м'ясом. Да й таке. Коротше, я їла три дня, по, по нозі їла у день. Три дня їла я. Така смакота, треба знов буде купити і знов наварити їх. Сьогодні вночі, мабуть, був дощ, і зранку був. У вас теж, мабуть, дощики, дивлюсь, що кругом таке. Осінь є осінь. А я йду. А я йду. Мультифлора моя щось довго не розцвітає, наче отот уже хоче. Подивилася один кущик, ну цей чогось меншенький, може, що крайній, не знаю. А ці такі великі є і жовті є. Жовті є. Скільки кущів? Один, два, три, чотири. Це п'ятий. П'ятий жовта. А один і два, цей дуже здоровий, самий більший. Не знаю, мабуть, білі будуть квіточки. А тут ось такі бордовенькі, чи які, я не знаю.